Дівчата, що я хочу показати? Оце закривала помідори. Закриваю я так: на трьохлітрову банку, в трьохлітрову банку, прямо в трьохлітрову банку, 2 столові ложки солі без верха, 5 ложок цукру і алича. Алича у мене оця жовта, із оцтом я не роблю, я не люблю. Так воно добреньке таке, вона і алича добре пропітується оцим і цукром, і сіллю, і сочок дуже добрий, і воно ж не шкідливо зовсім. От, закриваю завжди я із укропом і із петрушкою. От, но в цьому році мені порадили закрити із базиліком. Закрили з базиліком, там он трошки остренького перчику ложу, ну, це таке пару баночок для експеримента. І закрила із укропом, і закрила із петрушкою, і закрила із базиліком. Но уже в останні, <laughs> так сказати, в останні дні своєї закрутки я побачила в інтернеті помідори в снігу, чи на снігу, в снігу. Короче, тут кожний помідорчик напіхується чесничком, зубчик чесничка всередину. І ще давиться ложка півтори отакого ж чесника, і теж сюди, маринад той же самий. От, і давиться ложка чесника і закатується. Ну, вчора зайшла в інтернет, боже, аж люди пишуть, яка це рідкосна гадость, повикидали. Отак же жінка теж виставляє, написала, що, этот, що зробила, а люди пишуть, яка це гідота, і повикидали, і чесником провонялося. Так чи воно, знаєте, як ото, кому подобається, як, чи воно дійсно таке паршиве. Слава Богу, що я закрила дві баночки всього, одна 1,5 літра, друга двохлітрова. Може, хто закривав із вас, може, хто знає цей смак. Напишіть мені, будь ласка, чи мені його сразу викидати, чи почекати, поки прийде зима. Дуже дякую.